Добрий день, малята! Рада вас вітати! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз настала пора року. Правильно, весна. Давайте згадаємо ознаки весни. Що відбувається навесні? Правильно, розтає сніжок, а ще стає тепліше, день стає довший, розпускаються на деревах бруньки, розквітають квіти. Сьогодні я пропоную вам вивчити дуже цікавий віршик про весну. Малята, пропоную вам вивчити зі мною вірш за допомогою мнемотаблиці. Спочатку уважно послухайте його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Тепер давайте спробуємо усі разом за допомогою мнемотаблиці. Будьте, будь ласка, уважні. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Малята, вам сподобався віршик? Чудово! Давайте ще раз спробуємо його повторити. Усі разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дякую вам, малята! До побачення!